Вітаю, друзі, а також усі інші. Вона сьогодні 5 листопада, і це 986 доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій, що відбувалося за останню добу. І знову ж таки, основна наша увага буде прикута до Кураховського напрямку. На Кураховському напрямку російські окупаційні війська продовжують загальну свою реалізацію своїх планів щодо по просуванню до самого Курахова, охоплення Курахова з півдня, з заходу, а також по можливості охопити цей населений пункт через водосховище по півночі. Зараз російські окупаційні війська сконцентрували свої удари по напрямкам з Богоявленки та Трудового, з напрямку Константинівка-Катеринівка, і фактично намагаються просуватися з Ясної Поляни та Максимівки. Усі ці чотири основних напрямки в перспективі можуть для російських окупантів сформувати основний південний фланг, який охопить з півдня Курахове. В напрямку на саме Курахове російські окупаційні війська продовжують спроби, скажімо так, сформування умов через Максимільянівку і безпосередньо по основній логістичній артерії нанесення ударів. Хоча найбільш небезпечне, на мій погляд, охоплення може бути саме з півночі, через Ільїнку, Старі Терни, Берестки із виходом на Дачне. Хоча тут є також свої відповідні нюанси. Справа у тому, що так, охоплення росіянами з півночі через Кураховське водосховище самого Курахова з використанням тих здобутків, які вони станом на зараз вже мають в районі річки Вовчої по північному узбережжю, а також в залежності від того, як швидко в них буде продовжувати формуватися саме південний фланг, вони дійсно можуть підготувати цей наступ з охопленням з півночі. Але якщо розглядати більш адекватно саме ці локації, то вони в умовах рельєфно-ландшафтних особливостей для російських окупантів не так виглядають перспективно, як, наприклад, навіть охоплення з півдня Курахове з використанням, здавалося б, більших відстаней щодо досягнення логістичної артерії з виходом на Дачне або на саме Курахове.
Тому напрямок через північ, через Ільїнку, через Берестки, саме весь цей шлях просування буде для російських окупантів, ну, м'яко кажучи, нелегкою прогулянкою. І акцент на охоплення з півночі може бути для російського командування обумовлений виключно бажанням на той момент, коли вони розпочнуть наступ на Покровськ, а так чи інакше вони до Нового року будуть мати за основну задачу, окрім захоплення Курахова, також і розпочати наступ на Покровськ, для них буде стояти задача ще й охоплення цієї північної частини від Курахова по водосховищу, тобто формування південного флангу, ну, скажімо так, щоб він однорідно виглядав, відповідно з чим буде формуватися і основна лінія боєзіткнення, від якої буде відштовхуватись російські окупанти для подальшого наступу на Покровськ. А також треба звернути увагу ще на один дуже важливий фактор. Перший сніг. В зоні бойових дій почав випадати перший сніг, і він впливає в тому числі на потенціал ведення бойових дій як з боку російських окупантів, так і з боку Сил оборони України. Але тут одразу треба зауважити, що для росіян якогось критичного впливу погодні умови не будуть мати. Так, зараз випав перший сніг, після цього буде багнюка на дорогах, розпочнеться розпутиця, допоки не будуть морози. І це ускладнює використання, в першу чергу, колісної техніки, колісної броньованої техніки. А з іншого боку, Сили оборони України в таких умовах не стільки вже будуть використовувати свою техніку, скільки будуть обмежені використання FPV-дронів. Погіршення погодних умов, те, що йде постійно сніг, потім через перепади температур може відбуватися таке явище, як туман і так далі, і таке інше. Все це буде впливати на можливості використання FPV-дронів. Тому найближчим часом ми можемо побачити таке явище. У той час, як російські окупанти будуть менше використовувати колісної техніки, але будуть мати можливість використовувати більш гусеневої техніки, ми для протидії цій компоненті не зможемо повноцінно в достатній кількості використовувати FPV-дрони. Все буде залежатиме від погодних умов. Тому, коли я чую, що чи зупиниться російський наступ через погодні умови, я завжди відповідаю.
Не зупиниться. Росіяни, вони нехтують втратами. Для них якось байдуже, скільки вони втратили. Ну, наприклад, для них втрата батальйону – це нічого не означає. Вони можуть на якомусь напрямку, на окремо взятій локації за тиждень втратити батальйон 200-ми та 300-ми, і це не повпливає якось на їх бажання наступати. Вони наступного тижня ще будуть наступати, маючи в розпорядженні відповідно батальйон. Але у даному випадку вони будуть концентруватися, знову ж таки, більш на піхотній компоненті та гусеневій. В свою чергу ми не будемо мати достатніх засобів ураження через погодні умови, якщо тільки щось там не зміниться. Тому складні часи наступають по зоні бойових дій на відповідних відтинках. Так, для Курахове зараз є можливість утримати оборону за рахунок несприятливих рельєфно-ландшафтних особливостей, в які затягуються зараз на півночі російські окупанти. З іншого боку, з півдня, з тих напрямків, про які я говорив, у російських окупантів так, з одного боку, в них є перепона, рельєфно-ландшафтна, знову ж таки, їм доведеться якось проходити саме річку, але в цілому для росіян відкриваються, ну, скажімо так, можливості просування по полям, охоплення полів, просування по дорогам від одного населеного пункту до іншого, і деякі досить небезпечні. Наприклад, от Ясна Поляна, вона мене, м'яко кажучи, турбує і досить серйозно турбує. Я навіть в одному з своїх попередніх відео робив акцент на Ясній Поляні, тому що це дорога на розлив. Не пряма дорога, але фактично ця дорога, вона дозволяє просуватися від Ясної Поляни російським окупантам по, умовно кажучи, відповідному напрямку, майже по прямій в деяких моментах, і просуватися 10 кілометрів без якихось, ну, суттєвих перепон. Якщо тільки там не будуть розміщені наші не те що позиції, а в першу чергу перешкоди для росіян у вигляді надов, мінних полів, вогневих точок, різних перешкод, загороджень, які будуть кожного разу їм утворювати ось цей невеличке таке пекло, з якого вони не зможуть вийти без великої кількості двохсотих та трьохсотих або повернути назад. У мене нема впевненості у тому, що саме так і буде. Отже, з цього робимо відповідний висновок, що у той час, як з півночі, більш-менш, але Курахово має рельєфно-ландшафтні якісь скажімо так, перешкоди для просування російських окупантів, то з півдня через той самий Константинопіль з виходом на Дачне у росіян є така можливість. Я думаю, що в Генеральному штабі Збройних сил України оцінюють такі ризики і звернули на них увагу. Отже, проблема для нас – це погодні умови, проблема для нас – надмірний російський ресурс, з втратами якого російське командування не рахується. Окрім цього, хочу звернути увагу, що російські окупаційні війська намагаються зараз продовжувати наступальні дії в районі Торецька, але тут дуже цікавий момент. Станом на фактично початок листопада, і це вже не перший місяць боїв за Торецьк, Сили оборони України розпочали контратаки в міських умовах. Сили оборони України відбили декілька позицій в торецькій агломерації і мали можливість потіснити росіян по декілька вулицям. Тобто для них торецька агломерація не виглядає як 100% гарантія, що до нового року вони повністю окупують цю територію. Тому ця проблематика для них також може найближчим часом стати гострою, на яку вони будуть звертати увагу, у тому числі і людським ресурсом. Окрема тема, звісно ж, як і раніше, це Лимано-Куп'янська вісь і саме Куп'янський напрямок. Саме тут російські окупанти продовжують спроби розширення зони контролю по напрямку на Куп'янськ. Але я думаю, що найближчим часом вони будуть зосереджені на тому, щоб сформувати не тільки на півночі фланги, про які я неодноразово говорив, але й, окрім всього іншого, і сформувати напрямок руху на Борову. Тобто одночасно вони будуть реалізовувати сценарії руху як на північ, тобто по напрямку на Куп'янськ, звісно ж, але окрім всього іншого і будуть пробувати Борову. Я не бачу для них якоїсь глобальної перспективи, можливості та мети виходу саме зараз на правий берег річки Оскіл, а також окупації Сенькова з розширенням зони там контролю, бо це трохи самогубство для того становища, в якому зараз є російські окупанти на лівому березі. Але розширювати зону контролю на північ та на південь вони будуть. Ми вже можемо бачити одну ділянку в районі Берестова, яку треба буде росіянам найближчим часом все ж таки перетворити в зону контролю, і вони це зроблять. А окрім всього іншого, через Вишневе вони також будуть намагатися рухатись в напрямку на Борову, і таким чином поступово вони також зможуть формувати відповідні фланги і підкрадатися, скажімо так, поступово, покроково до Борової. Тому проблематика найближчим часом на Лимано-Куп'янській вісі може стосуватися не тільки Куп'янська, а й ще й Боровою, не кажучи вже і про Терні, про які постійно згадують. І тут, знову ж таки, я не можу звернути увагу, що для Сил оборони України, в принципі, в цій локації давно була можливість вже як перерізати апендікс, який і загрожує що Куп'янську, так в перспективі і Боровій. Чому це не робиться? Чому для цього не виділяються відповідні ресурси? У мене нема відповіді на це питання. І я не думаю, що якщо я буду намагатися знайти цю відповідь, я знайду саме якусь максимально достовірну. Друзі, станом на сьогодні Сили оборони України продовжують боронити по всій лінії боєзіткнення території України. Ми тримаємо оборону. І фактично найближчі 2 місяці будуть для нас найважчими. Це пов'язано як з політичними баталіями, які будуть відбуватися в США, з поствиборчим ефектом, а також з тим, що росіяни будуть користуватися цим поствиборчим ефектом для того, щоб максимально натиснути на Україну і захопити якомога більше територій, користуючись ось цією стагнацією в Білому домі. А ця стагнація, на жаль, але вона буде відбуватися до січня 2025 року. Тому морально-психологічно ми повинні бути готовими до усіх тих викликів, які нас очікують в листопаді та в грудні 2024 року. Я хотів би вас попросити поставити цьому відео, звісно ж, лайк, підписатися, натиснути дзвоника для підняття його в рейтингах україномовного YouTube сегменту. Якщо ви погоджуєтесь або навіть не погоджуєтесь з моїми думками, ви можете написати це в коментарях. Також в коментарях ви можете написати запитання до мене, на які я відповідаю кожної суботи. Кожної суботи традиційно на 10 найцікавіших запитань. А на сьогодні я дякую усім за увагу. Ви дивилися огляд мапи бойових дій на oboz.ua і, як завжди, слава Україні, слава нації!